День добрий. 14 липня. Вчора дощик пройшов, вирішив пройтися я по гриби, <clears throat> заодно й перевірити пастки. Не збирався. От попід сонях. Сонях зацвів. Бджілки по дві-три на одному. Ставив пастки. Блін, днів 5 назад. Вже є ройок. Невеличкий, но є. Маленький-маленький. Попереднє відео я знімав, але я його ще не викинув, не змонтував. А це буду знімати одним кадром. Лінь монтувати. Сьогодні викину. У мене тут сидить один рій. Він був, ну, такий в пригущу. Я його не забирав, а ставив його тут. Він тут живе вже десь тижнів два. На відео є там, я дивився до нього, підставив їм вощинки. Вже розрослися вони до трьох рамок. Ну, залишаю їх тут біля поля, біля соняха, нехай собі розвиваються. Всі рої, які попадуться, я їх буду залишати, доки не перецвіте сонях. Меду вони то не принесуть, але більш-менш розвинуться. Матки облітаються. Тут одна то вже плідна. Це я вже бачив. Ось в мене тут рій. А, бджілки щось носять. Крутяться. Вон, і обножку носять. О. Ну, працюють, працюють. Так, жму на паузу, підійду до наступної, включусь. Третя пастка. Високо стоїть, погано видно. Але також бджілки крутяться. Чи то розвідка, чи то маленький рій. Не знаю. Я їх хотів звідти зняти уже. Вона там стояла місяць, мабуть, нічого туди не попадало. Ну нічого, хай сі стоїть. Ідеш перевіряти пастки, а як приємний бонус є грибочки. Ось такий піддубчик. І ще десь подивитися, вони ростуть сімейкою. Ще десь повинні бути. Сховаються так, що не знайдеш. Ну, потім буду йти назад, зріжу. Четверта чотирьохрамочна пастка. Пусто. Осів немає, шершнів немає. Погано. Хоч би щось попало. <laughs> П'ята пасточка на сьогодні. Тишина. Немає. Ну, і так добре. То, що є вже.